Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. З чотирнадцятого по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекає особливий період – коридор затемнень. Це час між місячним і сонячним затемненнями, коли енергетика Всесвіту стає особливо напруженою та непередбачуваною. У цей період люди можуть відчувати емоційну нестабільність, зміну життєвих обставин і навіть доленосні події. Коли очікувати затемнення? Місячне затемнення припадає на чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сонячне затемнення відбудеться двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що це означає? Астрологи вважають, що коридор затемнень – це час трансформацій, переосмислення та несподіваних змін. Він може принести як позитивні можливості, так і виклики. У цей період краще уникати ризикових рішень, займатися саморозвитком і аналізом своїх життєвих цілей. Чого чекати знакам зодіаку? Овни, леви, стрільці. Енергія цього періоду допоможе вам зробити ривок у кар'єрі, але слідкуйте за своїм емоційним станом. Тільці, діви, козероги, можливі несподівані фінансові зміни. Варто бути обережними з великими покупками. Близнюки, терези, водолії – це час сприятливий для духовного розвитку, але можливі конфлікти у стосунках. Раки, скорпіони, риби. Зверніть увагу на здоров'я і не перевантажуйте себе справами. Як пережити цей період з користю? Уникайте імпульсивних рішень. Більше відпочивайте, медитуйте, займайтеся самоаналізом. Будьте уважними до свого самопочуття та емоцій. Не починайте важливих проєктів, краще планувати їх після двадцять дев'ятого березня. Коридор затемнень – це не лише випробування, а й можливість змінити своє життя на краще. Головне бути уважними до себе та свого оточення. Відео має виключно інформаційний характер. Для отримання відповідей на питання звертайтеся у коментарях. Бережіть себе та будьте здорові!